Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний захист від крадіжки. Це е, сегментний е, ланцюг е, до велосипедів від торгової марки Abus. Модель називається uGrip Bordo сімдесят, п'ятдесят сім двадцять, довжина сто, сто сантиметрів. Це е, захист сьомого рівня, це надвисокий рівень захисту велосипеда від крадіжки. Особливість цього е, захисного ланцюга сегментного, е, він е, трудно перекусується. Сталь, вона тут м'яка, і якщо її е, прокусувати, вона е, мнеться, але не е, ламається, тому що це особливий оброботаний метал захисту, особистий метал сегментного ланцюга. В комплекті йдуть два ключі. Він, цей замок, працює завдяки тому, що замок закривається на ключ, в комплекті їх два, і довжина цього сегментного ланцюга десять, сто сантиметрів. Компактний, легкий, легко кріпити на велосипед, на раму, там, де у нас фляга-тримач. Завдяки у велосипеда два місця, куди кріпиться фляга-тримач на рамі, і одне з цих місць можна заповнити цим замком. Є два отвори, які дозволяють кріплення кріпити на раму і сам замок потім на це кріплення. Тобто ось е, сам цей замок, як ви бачите, сегментний. Оці, е, оці елементи ланцюга, вони не прокусуються. Якщо пілити болгаркою, тривалий час е, треба застосовувати. Ось два болта, завдяки яким кріпиться ця, ця тримачка ланцюга на раму. Дуже легко все робиться. Інформація о том, як кріпити тримач ланцюга на раму, він є в наявності в інструкції, що легко дозволяє кріпити цей елемент на раму. Елемент я маю на увазі тримач цього замку. Замок захищений від крадіжки завдяки міцної своєї конструкції.
В комплекті, як ви бачите, ключ він відкриває. Висхо-, виходить ось таким чином, е, цей елемент, і ключ неможливо висунути, якщо ви відкрили. Потім, коли ви залишаєте велосипед, ви оцей, м, сегментний, е, замок біля, е, десь, е, е, приєднуєте через колесо і раму одночасно. Колесо і раму закручуються біля стійки, і потім ви вставляєте в замок, і після цього вже можна висунути ключ. Потім вже дуже сложно відкри-, е, відкрити, відірвати і, ну, звичайно, відрізати. Тому що сьомий рівень захисту від крадіжки – це високий рівень, враховується торговою маркою Абус. Е, ну, м, легко потім відкрити і, м, покласти його в тримач на раму велосипеда. Якщо вам сподобався цей сегментний замок чорного кольору, е, модель називається, м, Бордо, е, п'ятдесят сім два нулі сто, сто мається на увазі сантиметрів. Ви завжди можете прийти в наш велосипедний магазин і замовити. Е, насправді можна одночасно два велосипеди пристягувати. Достатньо длинний, е, цей замок. Е, бажаєте придбати, приходьте, купуйте, замовляйте. В нашому магазині, е, цей замок, е, до ваших умов, без питань приходимо, купуємо, і потім у вас буде велосипед в захищеному стані, можна його залишати в будь-якому громадському місці, і ви ніколи не будете хвилюватись за, е, надійність вашого замка, е, вашого велосипеда. Ось таким чином ставиться цей, е, замок на, е, кріплення, отак закривається, і ви ніяких питань не маєте, щоб потім їздити з захистом велосипеда від крадіжки. Сподобався відеоогляд замку uGrip Bordo п'ятдесят сім два нулі сто, сто сантиметрів довжина. Ви можете завжди прийти в наш магазин і купити, замовити чорного кольору, якісно, е, обработаний і захищений від, е, пошкрябань. Тобто кожний сегмент має, м, поверхню, е, пластикову, м, для того, щоб метал не шкрябав, не псував, м, фарбу вашого велосипеда. Бажаєте придбати, приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!